Всім привіт, друзі! Сьогодні ми собираємо урожай цибульки. Зараз я вам покажу цибульку. Мама з Мішою трудяться, все собирають. Я зараз буду їм ставати, допомагати. Скажи друзям привіт.
Привіт! Урожай цибулі покажи.
Ось.
<laughs> Оце у нас такий врожай цибулі.
Сказала. Ось.
Ні, це жарт, звісно. Ну, цибуля всяка є, є і дрібненька, а є трошки більша.
Угу, ось Міша.
Ну, взагалі в цьому році менша цибуля. Цибулю показую, не мене. Мене не треба показувати. А, отака. Є трошки більша цибуля, ну менша, ніж в тому році. Ну, у нас е, ту, що ми на зиму садили, трошки більша. Отака є. А є, бачите, отакі цибулинки. В принципі, нам повинно хватить. Рвемо спочатку, складаємо біля рядочків, а потім будемо вже заносити, складати, десь будемо сушити. <laughs> Друзі, як добре, що є помічники, які допомагають перебирати огірочки. Да, Вероніка?
Подивіться, скільки мені тут ще перебирати. І це тільки перший від нього. В ньому там і кінця не видно, а в цьому теж.
Знову сьогодні назбирали більше, ніж відро огірків.
Можна кусити?
Я вже замочила, кусай.
Можна кусити?
Одібрала маленькі на огірки з кетчупом і трошечки більші.
А яблука можна з огірками?
Ну як, більші це отакі також підуть.
Мама.
Можна. На малосольні ще положу, скільки тут два бутля буде, все, більш не буду. Все-таки зроблю з кетчупом, казала, що не буду робити. Ну, викинула старі чотири банки літрових, зроблю новеньких, одну порцію зроблю і все. Вероніка допомагає. Так, друзі, ну а помимо огірків у нас сьогодні ще яблука. Два ось таких пакета у бабушки були, нарвали білого наливу. Зараз будемо закривати, я вже воду поставила, щоб кип'ятилася. Переберу зараз яблука. Гоша, тікай. Яблука переберу, перемию, заложу в бутильки. Один раз заливаємо, а другий раз уже зливаємо, варимо сироп. Отакі не йдуть яблука, треба трошки зелененьке. Воно таке смачне, ароматне, як живчик виходить на запах і на смак, але ще смачніше. Домашнє, натуральне. Ем, що я хотіла сказати, що сюди яблука йдуть зелененькі. Я сказала, да, що яблука зелененькі. Переспівші не можна отакі жовті, вони будуть як кваша. Так, друзі, а це мої позавчорашні консервашки. Вчора нічого не консервувала, робила ось такі огірочки в гірчиці. Це салат чи закуска, огірки на чотири частинки, такі невеличкі. Біле – це гірчиця. Вони в гірчиці, це такий соус. Дуже смачно. Тут часничок, гірчиця, перчик. Здається, в мене десь є рецепт на каналі огірки з гірчицею.
Ну, він дуже смачний. У мене Вова такий любить, я люблю, діти не дуже. І зробила ось такі. В цьому році перший раз робила, тому рецепт не даю. Таких рецептів в Тіктокі море. Просто море. Як кому цікаво, заходьте, дивіться. Корнішончики законсервовані з зернами гірчиці в півлітровій баночці. Там рецептів куча. Тут укропчик, гірчиця суха, насіння, цибулька. Ну, такі смачні на смак виходять. Мені зайшли, ми баночку одну відкрили. Мені зайшли, Вероніки не сподобалися, Міші теж так сподобалися, Вова ще не пробував, він на роботі. Так, друзі, в мене тут яблучка вже я злила, вони постояли. Тепер я буду варити сиропчик, а тим часом роблю огірочок. Так, далі в мене партія на черзі огірків в кетчупі, тільки витягла, буду зараз закривати кришечками. Ну, ось так, друзі, отакі у нас будні в селі. У мене проходить відпустка. Зранку до ночі я або на городі, або з консервацією. От уже вечір, треба йти порать наших кроликів, поросяток, вони вже пищать, лящать. У нас там знову маленькі поросятка. Ну, вже темно, не буду йти в сарай, показувати в сараї темно, світло не хочу там підключати. Дві свиноматочки в нас опоросилося, не побагато поросяток. Так що треба йти всіх годувати. Ой, комарі вже літають, а потім, можливо, якщо встигну, то ще вибіжу на город. Треба посапати хризантему. Зараз покажу вам хризантему свою. У нас зараз липень, а хризантемка у нас чогось зацвітає. Не знаю чого, але ось біленька хризантемка починає зацвітати. Тут по ній коврик стелив, я вже не знаю, який раз знову треба сапати. Ну нічого, трошки ще можна день-два підождати, щоб він більший підріс, щоб його було удобно збирати. Того що його як пересапати і залишить, він знову все одно приросте. Хоча наросте все одно новий. Я вже раза три тут сапала і знову те ж саме. Бачите, біленький там весь рядочок чогось зацвітає дуже швидко. Тут навіть ще на квіточок, на квіточки немає й ніякого натяку, а тут бутончики вже повикидало і зацвітає. Ну нічого, будемо милуватися красотою. Це ті хризантеми, які я розчеренкувала. В тому році купувала.
Цього року вони зійшли і розчеренкувала так, як совітували нам. Ну, людина, яка продає, е, як пояснила нам, що з ними робить. Ті, хто купували в мене і кумати, багато купували в неї ці квіти. І от бачите, спочатку я поливала кожного дня, зараз уже не поливаю. Чесно, не вистачає часу поливати. Можливо, б вони були ще гарніші. Ну, в принципі, в нас були дощі. Оце тільки так, що... Ой, білий баклажан! Люди добрі! Я в шоці! Ой, аж настрій піднявся, забула, що заморилася з консервації. Дивіться, яка красота! Це Бібо, це мій Бібо. Я біля них бігала, трусилась. Ах, ви ж зарази, ви що, мені будете баклажани мої їсти? Та я вам щас бошки пооткручую. Десь вилупилися. Десь вилупилися. Треба шукати, де яйця. Ось іще. Ага, треба шукати, де яйця. Я наче скрізь продавила. Тут ось мурашки щось напали, дивіться. Їдять прям гілочку. Це капець. Це капець, мурашки баклажани їдять. Я в шоці. Треба пройтись, продивитися. Може, ще десь є. Ну, старі є жуки, ну вони не страшні. Там десь як один сидить, а от молоді вже як лупляться, то це погано. Вони дуже швидко зжирають. Отак з вечора й до ранку, або зранку до вечора, поки прийдеш, та ні, немає, наче більше, то вже пів куща не буде. Ні, ну я в шоці, білий баклажан. І ще раз на нього подивимося. <laughs> Клас. Так, все, блін, знову огірки наросли. Е, або я так погано збирала, да, я так погано зібрала, бачите, огірок. Ну вже все. Я вирішила, що не буду сьогодні ложити під капронову, не хочу. У мене вже десять бутлів є. І я робила ще ж розложувала в літрові банки. Ось два огірочка, мабуть, пропустила. Все, більше не хочу я їх робити. Ото, що я замочувала сьогодні на ще малосольні, то не буду я їх робити. Я їх просушила. Завтра зроблю салат із корейською морквою. І все. З огірками капець. Буду танцювати, як ото в тіктоці. Цибулю вибрала, огірки закрила і все. Можна танцювати. Так, ну все, друзі. Всім до побачення, всім гарного настрою, всім миру, всім здоров'я. До зустрічі у наступному відео.